Шановні наші мами, шановні наші діти, вітаю вас зі святом, Днем Матері. Бажаю вам всього самого найкращого, щоб ви були здорові, щасливі. Бажаю всього самого найкращого вашим дітям, яких ви вкладаєте свою душу, своє серце. Пишаємось вашою стійкістю, вашою силою духу і всього самого кращого. Що саме головне, щоб також мир та перемога прийшла в нашу країну.
Сьогодні з нагоди Дня матері міський голова відзначав жінок, які виховують діточок з інвалідністю і якими опікується громадська організація «Радість жити». Виховувати дитину з особливими потребностями – дуже важка праця, і це мами героїні, і їм за це дуже велика подяка.
В мене перша дитина старша, їй 28 років, вона теж таки ж має інвалідність з дитинства. Я ніколи не думала, що і друга дитина буде мати інвалідність. Але вже буквально з перших місяців життя це було зрозуміло, тому що аутичну дитину зачасту видно з народження. Ми і один одного підтримуємо, Андрій Леонідович нас підтримує, він завжди за наші ініціативи всі. Коли є така підтримка, коли ми відчуваємо, що влада нас підтримує, нам легше, тому що самому це дуже тяжко.
С Днем матери!